Всім привіт! Мене звати Аня, і ви на каналі Придумайка. Я дуже люблю придумувати. І сьогодні я придумала для свого брата подарунок. Це листівка, на якій пише побажання, а всередині буде відповідь. Я зараз вам зачитаю перше. Справжня сила всередині тебе. І думають, що це може бути. Ми всередину ставимо то, що нам підходить. І це підходить для, це, для цього горішки в шоколаді. Заклеїмо ми його на пальчиковий клей. І так добре притискаємо, щоб добре трималося. Бачите, отут приклеїлося добре. Наклейки я тут приклеїла, побажання надруковане. Ззаді пусто. Отак гарно. Роблю. Друге вже трошки довше. Прокачай настрій, підзарядися на повну. Сюди підходить наш снікерс. Далі потім ми склеїмо. Далі. Крокуй по життю яскраво. Шкарпетки тут у нас сховані. Далі. Дозволь собі трішки радості. Вона має ягід, ягідний смак. Отут у нас буде схована пас, пастила. Ставимо пастилу. Мрій масштабно, цілий всесвіт чекає на тебе. Сюди нам підходить гарячий шоколад від Milky Way. Щоб твоє життя легко складалося, як лего. Ніколи не забувай залишатися дитиною у душі. Сюди нам підходить кіндер. І останнє. Ніколи не втрачай смаку до життя. Отут нам підходить улюблена шоколадка нашого іменинника. І склеїмо.
Якщо вам подоб- сподобався такий подарунок, ставте вподобайку і не забувайте підписуватись на мій канал. Всім па-па!